Стіч, Стіч, Стіч. Що ж з ним робити? Все, що тобі треба, це знайти кімнату Неллі, а в ній Стіча.
Все одно не прокидаєшся. Поганий знак.
Тепер він вічно спляча іграшка.
Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія. Йоу! Секрет таємної кімнати.
Стіч досі спить. Що ж з цим робити? Треба спитати в рожевої кімнати. Привіт!
Привіт, Неллі. Як твої справи?
Та добре.
Хочеш челендж?
Насправді хочу щось краще.
Що?
Може, в тебе є якесь зілля, яке може кожного від сну пробудити?
А навіщо тобі таке?
Щоб школу не просипати?
Хм, ні, нічого такого немає.
Шкода.
Але це не привід сумувати. Тримай смаколики і влаштуй піжама паті. Думаю, дівчата допоможуть тобі зранку прокинутись.
Дякую за смаколики, гарна ідея. Всі до мене на піжаму паті.
Куди?
Я мала на увазі, можна до нас Аліса прийде переночувати?
Але ж завтра в школу.
А ми ляжемо спати рано.
Ну, добре, ночуйте.
Ура!
Піжама паті. Я вже сама давно не була на таких двіжухах. Ох, це дитинство.
Така буде туса. Шкода тільки, що ти спиш. От би Енджі могла прийти тебе поцілувати, ти б як принц в казці прокинувся би. А поки тільки сподіваюся, що ти виспишся.
Уявляєш, піжама паті. Я б теж таке хотіла.
Так а що вам заважає?
Та ну, я ж доросла.
Яка маячня? Запрошую вас сьогодні на піжама паті.
Де?
Прямо тут.
Цікаво. Тільки вночі треба тихенько, щоб не заважати спати дівчатам, бо їм же школу завтра.
Без питань.
Тільки вночі треба буде тусити тихенько, щоб мама думала, що ми спимо, тому що завтра нам в школу. Без питань. Бери попкорн.
М.
Ой, ви вже лягаєте спати?
Ой. <laughs> Так, так.
І я, добраніч.
На добраніч. Ну все, мама спить.
Ну все, діти сплять.
Може, подивимось кіношку?
Давай.
Вітаю з першою дорослою піжамною вечіркою.
Дякую.
Ну все, все. Нам не можна шуміти.
О, дивись, оцю палетку бачила?
Так, так, я багато про неї чула.
Давай замовимо.
Тоді ще оці блиски. Вони зараз трендові.
Ну, давай.
Мені якось снилось, що рожева кімната виявилась зла і взяла, обернула нас на іграшки.
Це навіть страшніше, ніж ти думаєш.
Ага.
Оце кайф.
І не кажи, я прям відчуваю, як моя шкіра омолоджується.
Це маска для зволоження.
Е, Ну тоді я вже відчуваю, як моя шкіра зволожується.
Оце точно.
Аліс, давай розказуй. Тільки чесно, тобі подобається Ден?
Та ні.
А ти йому, схоже, подобаєшся.
Не вигадуй, міняємо тему.
Ну, раз міняємо, тоді я сходжу за водичкою.
Добре.
Приглушу світло, раптом вийдуть вночі в туалет і піду візьму ще чогось смачненького.
Угу.
Хто тут?
Неллі?
Мама?
Ну чого ви не спите?
Бо у нас піжамна вечірка.
Ти ж обіцяла спати.
А у вас тут що?
Якщо чесно, в нас теж піжамна вечірка.
Справді? Так давайте разом тусити.
А школа?
Та ми прокинемось.
Давай, міняємося. О, майже влучили. Фух, чуть не прогавили. Ні. О, Маша. Ну нічого, нам ще пощастить.
Так, захищає.
Давай, Неллі.
Ну що, готові?
Неллі.
Неллі і компанія.
Йоу!
Ми проспали!
Що я проспав?